Погнали. Є. Ага. Шо ти, маленький, стоїш? Я вообще-то король. Іди десь погуляй во дворі. В тебе дуже хуйові подкрадулі. Щас сядеш на банку. Я вообще х- водив в кінотеатр твою мамку. У тебе некрасивий затилок. Я отжимаюсь п'ятнадцять раз. Вот. Коли ти ходиш в туалет, ти не вмієш змивати. Ти пахнеш гнилими бананами. Раунд.
<laughs> Чому це так? Блін, це спочатку було дуже еротично, тепер це по-маніяцьки.
Я вахую з вас.
Гілоцап! Гілоцап! Гілоцап!
Можна загадувати?
Хочемо привітати вас з днем народження від усього нашого дому Чачі.
Дякую.
Е, нехай кожен день приносить у ваше життя побільше радості, багато натхнення, багато незабутніх моментів та емоцій. Е, нехай завжди будуть такі класні друзі з вами. Е, звичайно ж, міцного здоров'я, удачі в житті та щастя.
Дякую величезне.
Загадуйте бажання, хай воно збувається.
Я загадав, щоб... А, я не можна казати, да?
Ні, не можна.
Тоді.
Ні, не можна.
Доброго здоров'я. Хотіли попередити, що в вашому секторі знайдений правопорушник, який обікрав секс-шоп. Значить, у нього на голові уєбанська зачіска, жакет такий джинсовий, чорна футболка, диряві штани та труси, там видно дирку. Значить, бігає з пакетом, в пакеті спищені анусні дірки, клапани, спеціальні там масажні, тренажерні, розширювачі анала. Будь ласка, попередьте, якщо знайдете.
Добре, добре, ми якщо побачимо, ми скажемо. Це, це не він, в нього цілі штани.
Дорогу собі чи ні?
Ну, я як ритуал це проведу. Чат, якщо ви ще хтось не мив жопки перед сном, я щас вам організую.
Так, двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого. Завтра це двадцять дев'ятого.
Лягайте спать.
Український твіч the best!
Ого, це що таке? Біг Бен де?
Їбать, Біг Бен.
Біг Бен йде.
Або Біг Бен.
Біг Бен.
Я от інколи сижу і думаю, це я вибіжав з собачого притул- притулка, це чи наоборот? <laughs> Просто рандомна думка. Максимально рандомна, типа. Я би цей, коли просипаюсь, пеніс на домкрат ставлю і піднімаю. Тому що ж треба помитися якось. Ну, то, то, під- ну, до умивальника. З жінкою така сама хуйня. Дуже важко. Це як на С Т О заїхати, я вам кажу. Так що, якщо у вас великий пеніс, я думаю, ви мене розумієте.
Як заважає сексу небрита?
Небрита хто? Матільда? Небрита хто? Ух, ух! Яка Матільда? Блять. Маркіза, Маркіза, блядь, як ми ще можемо називати геніталії?
Може, я викупаю не того, що в мене пізда, а того, що я, в принципі, не, розмир... не розбираюсь в машинах. Але в той момент, що сказали, що я не викупаю чисто через те, що в мене вагіна, ну це піздець.
Реально doodle jump. Давай, Мар'яна, ти маєш побити рекорд всіх дітей цього, хто тут був присутній вообще.
Дякую, Адіна. Це був найліпший день мого життя.
Дякую.
Ще разок.
Дякую, Адіна. Це був найліпший день мого життя.
Не робіть так, хлопці.
А ти завжди так фальшиво смієшся, чи реально фальш? Я новенький, не можу зрозуміти без негативу. Ха-ха-ха. Що? Ні, чувак, дивись, тут таке, таке питання. Ти коли почитаєш абсолютно, ну, неєбейші питання від анімешників, ну, <laughs> бля, <laughs> сука, <laughs> блядь. Як відповісти людині на питання, чи завжди я сміюся фальшиво?
Турок пише veron_khalepa в приватні повідомлення. Ага, Верон. Такий красивий піздець, такий попочка ножки. Що ж таке? Знаєш, іноді ти просто величезна куля безглуздості. Тому ми з тобою найкращі друзі. Мій найкращий друг — це газова куля. Ну дякую, хоч, блядь, не газова камера.
Let's go.
І, со- і до дропа.
Стій. Делай. Есть!
Найс.
Ты охуел! Ти
Норм? Це норм? Це норм? Це норм?
Як тобі, ти, сука, га- говніна?
Це норм? Бля, прикольно, прикольно, стоп, стоп, музика, стоп, музика. Це прикольно.
Авік не впав, блядь, це ж
сімсот, десь сімсот кейсів точно відкрито. Сюда.
Охуеть, охуеть, охуеть.
Що там, що там, що там, що там?
Не кажіть.
Секунду, не кажіть, ні- ніхуя не кажіть.
Блять.
Яке гамно!
Просто пиздец. Ой, блядь.
Гамно! Яке гамно, блядь, ого!
Трохи більше, погано видно емоції, пліз.
Дякую. Бля! Ебаш! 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 Не на очко ебаш! Прибрали, блядь! Эй, бежи! А, Съебуем! Съебуем! Давай, Федя!
Пошел нахуй, дубоёб!
Та, ну, блядь, я, я, ну я йому дав три тички, але потім все, ну, типу, я вже не міг. Я стояв, я стояв, тупо дивився на нього, м, ну, і чекав, поки ти прийдеш, а ти так і не прийшов.
Бомба mid випала.
B main битий і вода. Хорош, B main битий.